Доброго дня, 9 клас. Ми сьогодні розбираємо з вами задачі на імпульс, але особливі задачі, ті, що виходять в нас в закон Ньютона в імпульсній формі, і також з абсолютно пружнім ударом, коли в нас не паралельно йде напрямок вибраної координатної осі і нашої швидкості. Отже, перша задача. По навчальній мішені стріляють з кулемета. Маса кулі 5 грам, швидкість її руху 400 метрів в секунду, темп стрільби 180 пострілів щохвилини. Усі кулі застряють у мішені, з якою середньою силою вони діють на мішень. Отже, запишемо дано. В нас є маса однієї кулі 5 грамів, в нас також є швидкість руху нашої кулі 400 метрів в секунду. Далі в нас є час, протягом якої діє наша куля, наші кулі на мішень, і кількість куль, що застряли в мішені, 180. Нам потрібно знайти середню швидкість. Перше, що ми зробимо, переведемо масу з грамів в кілограми, це 5 тисячних кілограма, і хвилину в секунду, це 60 секунд. Перше, що ми зробимо, ми з вами запишемо формулу закону Ньютона в імпульсній формі. Це сила помножена на час дії дорівнює зміні імпульсу, або імпульс сили дорівнює зміні імпульсу тіла. Нам зараз не вистачає дельта П, тобто зміни імпульсу. Імпульс дорівнює кількості наших куль N помножити на масу кулі і помножити на швидкість кулі. Чому я беру таку формулу? Тому що коли кулі застрягли в мішені, їх швидкість стала 0, тобто мені можна з цього імпульсу вирахувати 0 або просто записати цей імпульс. Поєднаємо ці дві формули. І звідси ми вже будемо знаходити середню силу, з якою діють наші кулі на мішень. Отже, F дорівнює добуток N помножити на M кулі помножити на V0 і поділити на час дії наших куль на мішень. Тепер ми будемо вже розраховувати. Отже, якщо розрахувати, ми бачимо, що в нас одиниці вимірювання будуть наступні.
Кілограм помножене на метр і поділене на секунду в квадраті, це є ньютон, і результатом нашого множення буде 6 ньютонів. Ось така задача. Тобто, коли мова йде про силу і про рух тіла, то ми з вами беремо другий закон Ньютона. Наступна задача. М'ячик масою 200 грамів, що рухається зі швидкістю 10 метрів за секунду до горизонтальної поверхні. Нам потрібно знайти зміну імпульсу м'ячика у випадку абсолютно пружнього удару, якщо кут падіння на поверхню становить 60. Отже, маса кульки, є швидкість 10 метрів в секунду і є кут падіння 60 градусів. Тобто до цього в нас все було сонаправлено, а тут вже є кут. Нам потрібно знайти зміну імпульсу дельта П. Перше, що ми робимо, переводимо грами в кілограми, і тут нам вже потрібно з вами буде використовувати повністю всі характеристики для імпульсу. Отже, перше, ми намалюємо м'ячик, який падає на горизонтальну поверхню, і другий м'ячик, який вже відштовхується від горизонтальної поверхні, тобто два випадки. В першому випадку швидкість намалюємо, в другому випадку також швидкість намалюємо. Чому саме такі напрямки швидкості? Тому що в нас абсолютно пружній удар. Під яким кутом впав м'ячик на горизонтальну поверхню, під тим кутом він і відштовхнеться від неї. Отже, щоб зрозуміти, що таке альфа, я згадую, що кут падіння променя на поверхню позначається ось так. Таким самим чином я позначаю і тут кут падіння. Вибираю напрямок такий, Y координати, і тепер вже починаю розв'язувати. Перше, що я пишу, система м'ячик поверхня замкнута. Отже, до взаємодії м'ячик мав імпульс P мінус mv квадрат косинус альфа. Чому таким чином? Тому що цей трикутничок у нас, нам треба зробити проєкцію на y, це буде катет, що прилеглий до альфа, тому ми використовуємо косинус альфа. Після взаємодії імпульс буде мати знак плюс і мати точно такий же вираз. P1, P2. Отже, зміна імпульсу – це кінцевий імпульс мінус початковий. Якщо порахувати, це буде в нас 2mv косинус альфа. І тепер ми можемо вже порахувати. Якщо порахувати, то це буде 2 кг помножене на метр поділене на секунду.
Наступна задача, яка не повна. Ми звикли з вами, що в нас є два тіла, які мають дві швидкості, які мають масу, що нам знайома, а ось тут якраз цього нема. Але в нас відношення імпульсів є. Отже, легковий автомобіль і вантажівка рухаються зі швидкостями 30 метрів в секунду і 20 метрів в секунду відповідно. Маса автомобіля 1000 кг. Яка маса вантажівки, якщо відношення імпульсу вантажівки до імпульсу автомобіля дорівнює 2? Отже, в нас є з вами дві швидкості, в нас є маса другого тіла і в нас є співвідношення імпульсів. Отже, давайте подивимось, нам потрібно знайти масу другого тіла, оскільки 2 – це вантажівка, 1 – це легковий автомобіль. Перше, що я буду використовувати, якраз те співвідношення, яке в мене вже є вдано. P2 поділити на P1 дорівнює 2, або М2 на В2 поділене на М1 В1. Звідки я це взяла, оскільки імпульс – це добуток маси на швидкість тіла. З цієї формули я виражу М2. Отже, М1 помножити на В1 помножити на P2, поділити на В2 і поділити на P1. І ми отримаємо наступну величину. Якщо все скоротити, то буде 3000 кг або 3 тонни. Дякую за увагу, до побачення!